Сьогодні поговоримо про книги, які ідеально підійдуть для атмосфери жовтня. Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні я вам розповім, а скоріше пораджу почитати книги, які дуже класно підійдуть вам цього жовтня. Якось так трапилося, що саме у вересні я їх читала, і вони всі такі огорнуті дуже містичною атмосферою. Тож я вирішила, що це буде класна вам рекомендація на цей жовтень, щоб прочитати такого атмосферненького, щоб загорнутися у містичну атмосферу цього місяця. Тож, без довгих вступів давайте розпочинати. І перша книга, яку я вам буду рекомендувати, це «Крабат» Отфрід Пройслер, з німецької переклала Неля Ваховська, і вийшла ця чудова книга у видавництві «Час майстрів». Ця книга позиціонується як підліткова, тут присутня помітка 14+, але я би, звісно ж, не сказала, що це повністю дитяча книга. Це скоріше книга, яку варто читати справді з віку 14, але у будь-якому далі віці вона буде актуальна, тому що ви будете знаходити тут свої підсенси, і така помітка є через те, що тут будуть відбуватися справді досить моторошні події. В першу чергу хочу звернути вашу увагу на видання. Тут золотий зріз, не знаю, чи покаже це камера, і книга наповнена просто неймовірними ілюстраціями. Зараз трішки вам порозгортаю. Чудово доповнюють весь текст і занурюють нас в школу магії. А саме про школу магії тут і буде йти мова. Проте, я впевнена, ви ще такого не зустрічали. Отож, ми познайомимося з нашим головним героєм, який за певних обставин потрапляє на роботу у млин. Проте це не звичайний млин, а насправді школа магії, в якій будуть його навчати чорного мистецтва. Потрапляє в цю школу несвідомо, і, відповідно, потім він з неї не може просто так вийти, тому що їхній головний вчитель, він керує цією школою і відпускати просто так своїх учнів він не планує. Там ще є певна моторошна подія, яка відбувається з хлопцями щороку, і, власне, щороку з'являється новий учень у цій школі. Як ви розумієте, тут буде відбуватися одвічне протистояння добра і зла, що обере наш головний герой, тому що він буде стояти перед складним і досить таким заманливим з якоїсь сторони вибором, звісно ж, ми будемо дізнаватися тут. В книжці будуть відбуватися справді моторошні події, і загалом історія є така справді зловісна і трішки страшна. В завершення не буду вам розповідати, в чому там вся буде історія, що обере наш герой, звісно ж, рекомендую вам дізнатися з цієї історії. Читається легко, просто, шрифт великий, знову ж таки, розраховано на діток 14+. З якоїсь сторони це трішки наївна історія, з іншої сторони вона по-дорослому страшна і моторошна, примушує нас задуматися про вибори, перед якими ставить нас життя, що ми обираємо, яке змагання з совістю часом в нас є.
І я люблю ось такі дитячі історії, тому що вони без прикрас досить таки чітко, просто показують межу, що потрібно обирати, які пріоритети треба ставити в житті. Тож, мені здається, дорослим частіше потрібно читати ось такого плану книги, щоб, можливо, полегшити і свої певні життєві вибори. Ну і, звісно ж, ця книга буде просто ідеальною для жовтня, адже атмосфера такої містичної, нетипової школи магії, яка знаходиться у млині, я впевнена, вас захопить. Наступна книга – це книга з моїх осінніх планів, і це Вікторія Шваб і її «Місто привидів». Книга також підліткова, яка просто закохала мене з першої сторінки. І тут же у нас буде головна героїня, яка може бачити привидів. Її найкращим другом є, власне, привид, з яким вони познайомились за певних обставин, власне, коли вона і почала бачити привидів. Скільки разів я сказала слово «привид», можете порахувати і написати мені в коментарях. А якщо серйозно, це дуже класна історія. Вона з таким, мені здається, вайбом Локвуда і компанії, тому що, знову ж таки, привиди, наша головна героїня буде розплутувати певні загадкові події. Дія буде відбуватися в Шотландії, і атмосфера цієї книги просто зашкалює. Тут ще така цікава деталь, що батьки нашої головної героїні, вони насправді вивчають паранормальне. І на початку книги їх запрошують взяти участь у телешоу, в якому вони будуть їздити по різноманітних містичних локаціях світу і знімати, відповідно, про це сюжети. Звісно ж, їхня дочка їде з ними, і ось вони потрапляють в Шотландію, в містечко просто повністю просякнуте такою містичною атмосферою. Ну, але цікава деталь, що батьки, хоча цим займаються, навіть не підозрюють, що їхня донька має ось такий містичний дар. Ну і, власне, опинившись в Шотландії, нашою головною героїнею почнуть відбуватися певні події, буде розкриватися з іншої сторони її дар, вона по-іншому на нього подивиться. І взагалі ця книга мені, до речі, здалася як якась серійна історія, тому що я так і бачу, просто не знаю, з десяток книг, як наша головна героїня подорожує з батьками у різні куточки світу, і там відбуваються різноманітні захоплюючі історії. Але, звісно ж, я не знаю, чи так воно буде. А вам ось рекомендую цю книгу, якщо ви любите тему привидів, це однозначно так у книгах. Я думаю, вам сподобається. Ще одна чудова книга, книга мого серця, яка заполонила просто мій вересень, це «Посібник із знищення вампірів» від Південного книжкового клубу Грейді Гендрікс. Цю книгу я вирішила читати опісля огляду Оленки з каналу «Книгоджунглі», де вона казала, що тут є вайб відчайдушних домогосподарок, мого одного з найулюбленіших серіалів.
Вампірів я також дуже люблю у фільмах і книгах, і я вирішила, ну чому я себе стримую? Та треба піти і купити цю книгу, тому що на 100% вона мені сподобається. Так воно і сталося. Цікаво, що я одразу проасоціювала нашу головну героїню з Лінет, з однією з домосподарок з серіалу, тому що там буде такий момент на початку книги, що вони будуть жити з її свекрухою, яка вже дуже старенька, має чи Альцгеймер, чи якесь інакше такого плану захворювання. В одному з сезонів серіалу «Відчайдушні домосподарки» з Лінет так само жила свекруха, яка мала ось такі певні відхилення. Тому ось в мене одразу просто <laughs> проілюструвались головні герої, і, власне, далі воно так все мені в картинці підтягувалося. На початку книг ми знайомимося з домосподарками, які організовують книжковий клуб, який насправді для них буде такою своєрідною віддушиною, адже вони не планують читати тут високу полицю, обговорювати великі філософські твори чи вивчати Біблію, як бреше одна з домосподарок своєму чоловікові. Тут вони будуть читати звичайні такі відпочинкові книги, трилери, детективи і тому подібне. І, власне, на початку твору ми одразу розуміємо, хто такий вампір, тому що це нова людина в їхньому невеликому містечку, з якою знайомиться наша головна героїня. Спочатку їй не будуть вірити, спочатку вона, мені здається, сама собі не буде вірити, проте низка моторошних подій, яка буде відбуватися, все ж таки переконає її в її правоті та, власне, допоможе їй переконати своїх подруг з клубу, щоб вони долучилися з нею у боротьбі з цим вампіром. Вампір тут буде не цілком класичний, тут будуть певні прийоми взяті, але буде і багато нового, такого нетипового і досить таки гидкого, напевно, що. Загалом книга з якоїсь сторони досить таки весела, проте будьте готові, що тут будуть і страшні, і моторошні, і навіть досить і досить огидні моменти, тож це не є така супер мила історія. Події тут будуть розгортатися з кінця 80-х і практично 10 років до кінця 90-х, хоча з якоїсь сторони справді по настрою наче тут трішки 50-ті, але мені сподобалося, що головне закладено в цій книзі, тому що, знову ж таки, не все так просто, не лише боротьба з вампіром буде вестися, а скоріше з патріархатом. Ось так неочікувано натякну вам на ідею самої книги, тому що за допомогою ось таких містичних прийомів авторка насправді показує часом знецінення ролі жінки в суспільстві, знецінення ролі матері, домосподарки, яка насправді виконує величезну роботу догляду за своєю сім'єю, за своїми дітьми, про ось цю невидиму роботу, про те, як часом жінкам не дають слова і до чого це насправді може призвестися.
Насправді, те, як тут показані чоловіки, з якої сторони може здатися, та ну, зараз такого нема, проте, насправді, в деяких сім'ях це досі є, тому ось такі книжки, особливо з такими містичними моментами, класно підсвічують, до чого це все може у фіналі призвести. Тож я вам шалено рекомендую цю книгу. Жовтень сам час, щоб читати про вампірів, а особливо в якомусь такому нетрадиційному варіанті розгортання історії. Перед тим, як продовжити, ще хочу розповісти вам про одну книгу. Нагадую про ПРОМОКОД read25, який діє на сайті 25 Coffee Roaster і дає вам знижку 20% на найсмачнішу каву, тож обов'язково забігайте, а ми з вами продовжуємо. І остання книга в моїй добірці вам на жовтень – це «Терапія» Себастьяна Фіцека, книга, про яку говорять зараз всі, на багатьох YouTube-каналах вона є. Одразу мене наштовхує це на думку, що часом буктюберам задвигають таку історію, що ми розповідаємо всі про одні й ті ж книги, що це все куплено, проспонсоровано видавництвом і тому подібне. Але насправді ми ж також глядачі нашого контенту. Я дивлюся безліч YouTube-каналів, насправді переважно слухаю під час якоїсь хатньої роботи, і коли ти в 10-й раз вже чуєш, що це якась така вау-книга, ти, звісно ж, ідеш, купуєш і читаєш, що я і зробила, що і вам рекомендую. Це ось такий маленький формат від Вівату в м'якій обкладинці. Насправді, я відвикла вже читати такий формат, я не можу сказати, що мені було дуже це зручно, проте, звісно ж, місце бути такому плану книгам. Перше, вони дешевші, два, вони справді кльовіші для подорожей. Просто я читала вдома в ліжку, і мені, знаєте, воно так було, ну, таке, я не відчувала плюсів цього формату. Проте, давайте про історію, яку я вам хочу порадити. Знову ж таки, як дуже часто стається з якимось детективами, я вгадала, що тут буде, але не до кінця. Я думаю, що якщо ви поціновувач жанру трилерів, детективів, ви також ще на перших сторінках зрозумієте, в принципі, що тут до чого буде. Проте не хвилюйтеся, у фіналі вас ще буде чекати щось таке справді те, що вас здивує. Отож, ми тут познайомимося з психіатром, який зараз не займається своєю практикою, через те, що 4 роки тому він пережив дуже сильний емоційний стрес, адже його люба донька, вона зникла. І до сих пір невідомо, що з нею трапилося. І ось він вирішує поїхати на острів для того, щоб написати там статтю для інтерв'ю, в яке його запросили, щоб, напевно, поставити якусь таку певну крапку в цій всій історії, тому що з якої сторони він розуміє, що, можливо, таке, що він і ніколи не взнає, що сталося з його донькою. Жінка його в цей час у Нью-Йорку у відрядженні, і він сам своїм псом вирушає на цей майже безлюдний острів, де дуже невеличка кількість населення. І ось, перебуваючи там в такій собі тишині, глушині, до нього стукається у двері незнайомка, яка просить проводити з нею сеанси психотерапії. Він не хоче погоджуватись, проте в певній розмові він починає розуміти, що це непроста незнайомка і дещо вона може знати про його доньку. Що там і як буде розгортатися, я далі вже не буду говорити, тому що це почнуться спойлери. Єдине, що хочу попередити, тут на перших сторінках, мені здається, навіть на 38-й або 40-й, а ну перевірю, так я собі запам'ятала, буде описана сцена жорстокості над тваринами. Так, 38 сторінка, тому запам'ятайте, тут буде описане знущання над собакою, тому якщо вам складно таке читати, я насправді думаю, що це складно всім читати, комусь більше, комусь менше, тож запам'ятайте, що в цій книзі такий момент буде присутній. Загалом це була класна історія, яку можна прочитати за 1-2 дні, тому що вона маленького формату, тут всього лише 235 сторінок, тому я, звісно ж, вам її спішу також порекомендувати. В якісь моменти у вас мозок буде насправді шукати купу варіантів фіналу цієї історії, тому що що я тільки не передумала. В мене основну ідею твору я здогадалася, але як до цього все прийде, не до кінця. І насправді мене таки здивував фінал, тож і вам раджу перевірити, чи ця книга вас дивує. А взагалі в коментарях обов'язково напишіть, чи ви вже читали, тому що, мені здається, вже тільки лінивий не прочитав цю історію і які у вас взагалі враження від фіналу. Що ж, на цьому я завершую своє відео. В попередньому відео говорила, що не знаю, коли наступне буде, але, як бачите, наступного ролику вам довелось не аж так довго чекати, а все через те, що я читала і читаю зараз справді такі книги, які мене надихають, які читаються швидко, і це, безперечно, для мене натхнення продовжувати роботу над каналом. Тож, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися, поставити сердечко і залишити в коментар, тому що це ще одне велике моє натхнення. До нових зустрічей, па-па!